Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні ми були в магазині, скупилися до Нового року. І буде у нас сьогоднішнє відео розпаковка. Перша покупка у нас горошок зелений консервований. Ось такий. Ще купили дві закуски з шинкою та сиром. Так, ось така ковбаска куряча. Так, виноград. До чаю ось таке печиво. По дві штучки упаковане, м'якеньке, дуже смачне. Ми беремо таке вже не перший раз. Апельсина, кетчуп лагідний. Так, це теж солодкий стіл. Такі вафлі в шоколаді. Гранат, це я собі купила персонально. Мені треба гемоглобін підвищувати. Ковбаса варена. Ось така. Можливо, буде олів'є, я ще не знаю. А можливо, просто поріжемо шматочками. Майонез такий.
І сир твердий, сметанковий. А ще до чаю ось такого печива взяли. Теж запаковане так, це по одному. Теж м'якеньке. А ще купили господарчих товарів, туалетний папір, свічки. А як же без них зараз? Хоча й фонарики в нас є. Шампунь собі купила. І побалувала себе ще ось такою покупочкою. Це у нас, ну, думаю, для цукерок буде на підножці, на ножці отаке блюдо. Так, ну і пральний порошок. Так, ну, купили ми ще на святковий стіл, як кажуть, щоб були ми веселі, те я показувати не буду. Купили коньячок, 3 зірочки. Ну, в принципі, оце на сьогодні і все. Отакі у нас покупочки. Чеків ми не брали. Ну, всього скажу, десь на 1000 є, якщо не більше. Ціни десь на якихось продуктах є. Майонез 38 гривень, 300 грам. Ковбаса, оця що куряча, це 216 гривень кілограм, це я пам'ятаю, мабуть, 38 гривень. Горошок зелений.
Ну, а так, вафлі в шоколаді, мабуть, десь по 32 гривні або по 34. Ну, оце і все. Принагідно привітаю всіх з Новим роком, який скоро буде. Сьогодні ще тільки 30 грудня. З прийдешнім святом. Всім миру, добра і всього найкращого. Кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки. Розпаковку я роблю вперше. Це не реклама, це те, що ми купили до Нового року в магазині. Скуплялися в трьох магазинах. Так що отакі справи. Хто ще не підписався на канал, підписуйтеся. Всім всього найкращого і до наступних відео.